Його дружина – справжня в лапках сорока. Її набір коштовностей нараховує десять колекцій, наприклад, від Паскаля Бруні, яка коштувала б щонайменше півмільйона гривень, або ж сережки, каблучка та підвіска від Карера і Карера, приблизна вартість яких може стартувати від мільйона гривень. І такого добра у Суботіних з лихвою. Золоті годинники Віліс Нарден та Шопарт, що всипані діамантами, цінники яких можуть червоніти від кількості нулів. Згідно з даними декларації, коштовностей часомірів родина має аж п'ятнадцять. А чого тільки варті уваги Грінпісу три шуби з норок та соболя, наприклад, Марко Ванолі за дві тисячі триста євро. Таке воно дороговартісне тепло взимку. Сумочка Ермес Біркін зі шкіри крокодила, вартість якої шокує. Тут же цілий перелік люксових меблів, наприклад, фірми Дуреста. Поцікавимося цінниками на такий комфорт. Аби посидіти по-багатому, Суботіни могли викласти по кілька тисяч фунтів стерлінгів за зручний стілець чи диван. Ба більше, пан Віктор, вочевидь, дбає про власну безпеку, адже не пошкодував коштів на придбання зброї. В декларації безліч карабінів, рушниць та пістолетів. Ось вказав комбіновану рушницю Грікхоф дванадцятого калібру. Приблизно така ж коштує понад двісті тисяч гривень, а ще тримає за пазухою нарізну гвинтівку Бровнінг калібру п'ять і шість. Цей вогнепальний виріб вже іншого калібру може коштувати близько шістдесяти тисяч гривень. Таку